В світі магії існує інструмент, який дозволяє дивовижним чином перетворювати карти. І зараз я вам продемонструю, як це виглядає. Проте спочатку давай оберемо рандомну карту, нехай буде сімка бубни, ми її запам'ятали. А тепер просто закидуємо до колоди і декілька разів її перемішуємо. Після чого ми спробуємо знайти її рандомно. Я думаю, це буде вона. Але, на жаль, в цей раз я не вгадав, це у нас туз хресті. Проте, якщо придивитись, він все одно може перетворитись на сімку бубни. І давай підемо далі, перемішаємо цю колоду ще раз, а ти поки підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. І після моїх перемішувань ми знову можемо спробувати знайти нашу сімку. І я думаю, вона буде... Це не вона, я думаю, вона буде... М- думаю, це буде ось ця карта, це буде точно вона. Проте, на жаль, я не вгадав і в цей раз. Але ситуацію ми все одно виправити можемо. Достатньо лише вдарити по цій карті, і вона перетвориться вже на сімку.